Мої вітання, рада бачити вас на каналі Магазин Sinsay, місто Львів, Південний. Перша новинка – це ось така чудова сумочка під еко-замшу за шістсот п'ятдесят дев'ять, довгий ремінець, защіпається на блискавку. Кепка велюрова двісті дев'ятнадцять, ось такі по сто дев'ятнадцять. З'явилися вже на полицях тепленькі чобітки Уги п'ятсот дев'яносто дев'ять, ось така моделька, чотириста п'ятдесят дев'ять чорні, шоколад також чотириста п'ятдесят дев'ять, кепки по двісті дев'ятнадцять, сумочка бежева на блискавці триста вісімдесят дев'ять, довгий ремінець. Футболка жіноча до два ікс ель двісті дев'ятнадцять у смужку. М'якенький светр кольору марсала до два ікс ель триста вісімдесят дев'ять. Капелюшок чорний, гарно тримає форму. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Спідничка бордова чотириста п'ятдесят дев'ять, жакет шістсот дев'яносто дев'ять, футболка сто двадцять дев'ять котонова до два ікс ель. Є ще ось такий варіант за двісті шістдесят дев'ять, також котон до два ікс ель. Штани п'ятсот дев'яносто дев'ять до ікс ель. Молочна курточка шістсот дев'яносто дев'ять на кнопці, знизу є підкладка, кишеньки гарної якості. На рукавах резинка. До два ікс ель. Ось такі поліестер футболки у різних відтінках по двісті дев'ятнадцять. Маленька коричнева сумочка, довгий ремінець на блискавці чотириста п'ятдесят дев'ять. Сіра курточка під замшу, защіпається на блискавку та на кнопки дев'ятсот дев'яносто дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять штани ікс ес до ікс ель. Тянуться, пояс на резинці. Легінси ікс ес до два ікс ель чотириста п'ятдесят дев'ять на резинці, м'яка екозамша. Туфлі жіночі триста сорок дев'ять на шнурівці. Балетки чорні зі знижкою, ціна двісті дев'ятнадцять. чотириста п'ятдесят дев'ять светрик до ікс ель, в'язка, золотисті гудзики.
Ось така моделька бордова, темна, чотириста п'ятдесят дев'ять до ікс ель. Акрил сто відсотків. По триста сорок гривень ось такі дві кофтинки, дуже приємні на дотик. У складі тканини поліестер та еластан. Сіра курточка сімсот дев'яносто дев'ять до два ікс ель. Защіпається на блискавку. чотириста п'ятдесят дев'ять светрик жіночий. Поліестер, акрил, еластан та вовна. Вовна чотири відсотки. триста сорок гривень ось така блуза до ікс ель у рубчик. Шоколадний, чорний та молочний. В'язані кофтини. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять до ікс ель. Є ще бордова та персикова. Дуже симпатична ось такого плану молочна в'язка за шістсот п'ятдесят дев'ять до два ікс ель, сто відсотків акрилу. Курточка у клітинку. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Джинси шістсот дев'яносто дев'ять. вісімсот дев'яносто дев'ять ось така модель від два ікс ес до два ікс ель. Защіпається на гудзики, є кишені зверху і робочі кишені. дев'ятсот дев'яносто дев'ять пальто жіноче на підкладі на гудзиках. Дуже м'яка та класна курточка Тедді на блискавці. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ікс ес до два ікс ель. Легесенька курточка за шістсот п'ятдесят дев'ять до два ікс ель. Така моделька є у чорному та бордовому відтінку. Защіпається на гудзики, знизу підкладка. Насправді дуже легесенька та невагома. п'ятсот дев'яносто дев'ять безрукавка. Ось така курточка ще молочна знайшлася, також за п'ятсот дев'яносто дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять легінси ікс ес до ікс ель. Широка резинка на поясі, еластан.
Ось така модель чорні штани, розкльошені донизу, ціна триста сорок гривень. Кепка Теді двісті шістдесят дев'ять. Така моделька також двісті шістдесят дев'ять, м'яка. Пов'язки з бусинками є чорна та сіра по сто сорок дев'ять. Шапка чорна з декором триста сорок гривень. сто дев'ятнадцять така простенька, тоненька шапка, молочна із заворотом двісті дев'ятнадцять. Така сто дев'ятнадцять. Пов'язки по сто сорок дев'ять, два відтінки. Шарфики сто шістдесят дев'ять, бежевий та чорний. Шапки по триста сорок. Є молочна, пісочна та світло-сіра. чотириста п'ятдесят дев'ять сукня жіноча бордова у рубчик. На флісі кофта жіноча, ціна триста вісімдесят дев'ять. Ось така на блискавці за п'ятсот дев'яносто дев'ять, іде з капюшоном, укорочена, знизу стягується на рукавчиках резинки. Котон сімдесят шість відсотків, є ще сіра. Сумочка бежева шістсот п'ятдесят дев'ять, защіпається на кнопку, широкий ремінець. Така моделька цікава, але без цінника. Рюкзак шістсот п'ятдесят дев'ять, три відділення. Сумочка чорна, екошкіра, має два відділення, одне на блискавці триста вісімдесят дев'ять. Ось така модель на осінь, коричнева, защіпається на кнопку шістсот п'ятдесят дев'ять. Знизу підкладки немає. Рюкзак шістсот п'ятдесят дев'ять. шістсот дев'яносто дев'ять ось така класична чорна сумочка. Довгий ремінець додається. дев'ятсот дев'яносто дев'ять черевики осінні на байці. вісімсот дев'яносто дев'ять кросівки утеплені. Черевики бежеві сімсот дев'яносто дев'ять утеплені. двісті шістдесят дев'ять домашні капці. Така моделька двісті дев'ятнадцять, по триста сорок закриті, два кольори. Сорочка в клітинку жіноча. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять до два ікс ель. У складі котон та віскоза. Штани чотириста п'ятдесят дев'ять від ікс ес до ікс ель, на поясі резинка.
Джинси шістсот дев'яносто дев'ять, тридцять другий, сорок четвертий. Таке було сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всім дякую за огляд. Якщо сподобалось, пишіть свої відгуки та ставте вподобайки. Вдалих вам покупок, на все добре!